Вітаю на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку «Стільки само». Та для початку маленька математична розминка. Рахуй швидко. Впевнена, у тебе все добре вийшло. Ну, а ми рухаємося далі, і нас же чекають завдання на сторінці 44 нашого посібника. Розпочнемо ми з завдання 4 внизу твоєї сторіночки в посібнику. Впиши відповідні числа. Для цього ми пригадаємо склад чисел. 7 – це 5 і... Якщо ти забув чи забула склад числа, то можна зробити дуже легко і просто. Щоб знайти те число, яке нам зараз невідомо, треба від 7 відняти 5. І буде 2. Тож запишемо друге число. 10 – це 7 і 3. Абсолютно правильно. Наступні дві рамки заповни самостійно. Давай перевіримо. 7 – це 4 і 3. А 10 – це 6 і 4. А ось тепер повертаємося до першого завдання в посібнику. Розмалюй огірочків стільки само, скільки на малюнку є помідорів. Давай для початку з'ясуємо, скільки помідорчиків на малюнку. 4. А як ти думаєш, що означає, що огірочків має бути стільки само, скільки помідорів?
Так, точно. Це означає стільки само. Це теж 4, така сама кількість. Тоді ми зможемо сказати, що і помідорів, і огірків порівну, однакова кількість. Постав відео на паузу та розфарбуй огірки стільки само, скільки помідорів. Я теж розфарбую свої огірочки, і їх буде теж 4. Стільки само це означає однакову кількість. І наш малюночок ми можемо записати ось такою рівністю. 4 дорівнює 4. В наступному завданні, завданні 2, ми з тобою перевіримо. Чи все ми зрозуміли, що означає стільки само? З'єднай лінією число з рамкою, в якій стільки само об'єктів. Для цього постав відео на паузу, порахуй в кожній рамці, скільки предметів, і поєднай з числом, щоб було стільки само. Давай перевіримо. Почнемо з горішків. Горішків 6. Стільки само записано в числі 6. Слив 5. Стільки само, скільки написано цифрою 5. Число 4 ми поєднаємо з лимонами, адже їх стільки само. А ще число 4 ми можемо поєднати з курчатами, звичайно, адже їх стільки само – 4. А ще ми можемо поєднати ще число 6. З гудзиками їх стільки само. Бурячків 2 стільки само. Продовжуємо нашу роботу, перейдемо до завдання 3. Тож, уважно ознайомимося із завданням. Люда вирізала 2 червоні трикутники і стільки само зелених. Скільки всього трикутників вирізала Люда? Що нам точно відомо в цій задачі? Що було 2 червоних трикутника, а скільки було зелених?
Стільки само – це точно така кількість, тобто два зелених трикутника. Щоб дізнатись, скільки всього трикутників, нам треба об'єднати предмети, тобто додати. Склади і запиши рівність на розв'язання цього завдання. Я теж склала рівність. Перевір, будь ласка, чи правильно я її запишу. До двох Люда вирізала два червоних трикутника і стільки само зелених, тобто ще два. Тож всього Люда вирізала 4 трикутники. Так, дякую за перевірку. І обов'язково в задачі ми записуємо відповідь. В порожню клітинку запишемо результат наших обчислень. 4 трикутники. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Трохи відпочили, час повертатись до роботи в посібнику. І ми перейдемо на наступну сторінку, сторінку 45. Розв'яжемо задачу. Можеш поставити відео на паузу і уважно прочитати задачу самостійно. Отже, у Тетянки було 6 кольорових кульок. Дві кульки тріснули. Скільки кульок залишилось в Тетянки? Давай пригадаємо умову задачі, що нам точно відомо. Точно було 6 кульок. І точно знаємо, що дві тріснули. Про що нас запитують? Скільки залишилось? Якщо дві кульки тріснуло, то кульок стало більше чи менше? Яка дія нам потрібна для розв'язання задачі? Склади і запиши розв'язання задачі та відповідь. Ти вже добре це вмієш робити. І, звісно, перевір мій запис розв'язання задачі. Чи співпадуть вони? З 6 кольорових кульок дві тріснуло. Тобто треба відняти дві кульки. І залишилось 4 кульки. Розв'язання записано правильно. Обов'язково нас запитали, скільки кульок залишилось в Тетянки. Даємо відповідь 4 кульки. Далі нас чекає таблиця. Щоб правильно все в ній виконати, давай прочитаємо спочатку наші підказки. Доданок, доданок, сума. Доданок, доданок, сума. Це назви чисел при якій дії? Так, при додаванні. Це означає, що два числа нам треба скласти, а нижче записати результат додавання. 3 додати 2. Буде 5. Запишемо результат в клітинку нижче.
Перейдемо до наступного стовпчика. 6 додати 2. 8. 5 додати 2. 7. Молодчинка. А от далі продовжуй записувати суму чисел самостійно. Для зручності можеш поставити відео на паузу, а коли всі суми чисел будуть вписані, повернись до перегляду. Звіримо результати. 9 додати 0 – 9. 4 плюс 2 – 6. 7 плюс 1 – 8. 8 плюс 1 – 9. 7 додати 2 – теж 9. Вийшло виконати правильно це завдання? Тоді знову рухаємось далі. Тебе чекає самостійна робота. Завдання 7. Розподіли фігури в рамках на дві частини так, як вказує вираз. Пригадай, спочатку читаємо вираз, потім ділимо лінією так, щоб ліворуч і праворуч опинилась потрібна кількість предметів. Для виконання цієї роботи постав відео на паузу та виконай її повністю самостійно. І знову стрибаємо через завдання. Нас чекає завдання 9. Воно чекає на самому низу сторіночки. Давай почнемо працювати разом. Запиши в порожні клітинки рівність, у якій перший доданок 6, а сума 7. Перший доданок, тобто це перше число, яке треба записати, 6. Якщо це доданок, то це дія додавання, молодчинка. А ще нам треба, що дано? Сума 7. Сума – це результат додавання. Її треба записати останньою. Обов'язково залишимо одну порожню клітиночку після знаку додавання.
Яким же має бути другий доданок? Скільки треба додати до 6, щоб отримати 7? 1. Молодчинка. І знову самостійна робота. Постав відео на паузу та пропиши рядочок виразу, виразу на порівняння та довжину 5 сантиметрів. Пригадай, що між записами виразів ми залишаємо 3 порожні клітинки, а між записами чисел ми залишаємо одну порожню клітинку. Тож відео на паузу, виконай це завдання самостійно, потім повернись до перегляду. І це завдання виконано. Обов'язково після уроку сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. Час підбити підсумки нашого уроку. У тебе все сьогодні вийшло? Чи, можливо, були труднощі? Я вважаю, ми гарно сьогодні попрацювали. Ти молодчинка.